Дві корони, один володар. Казимир четвертий Ягеллончик, син Ягайла та княжни Русі. Дванадцятирічним він став великим князем Литовським, а за кілька років і королем Польщі. Об'єднав два царства, але не злив їх в одне. А закони записали у Судебнику Казимира. Тринадцятирічна війна принесла перемогу над тевтонцями, а сини Казимира Владислави стали королями Чехії й Угорщини. Викрив змову руських князів, їх стратили, та з Москвою війна була невдалою. Перед смертю придушив повстання Мухи в Галичині. Казимир Ягеллончик, володар Русі, Литовщини і Польщі, батько династії, яка змінить Європу.